Рівень заборгованості, він зараз знизився. І давай пояснимо. Тобто це заборгованість у людей за електроенергію перед Ясно, а Ясно вже платить всім іншим. І тобто оці от там 2 мільярди теоретично, да? Тобто це те, що ви вже заплатили, а вже за те, що ви доставили електроенергію, ми, там хто, наприклад, не платив, винні вам. Правильно така система? Приблизно?
Так, давай ще раз я розкажу.
Чи ні? Да.
У нас є два типи клієнтів. B2B ми їх називаємо, B2C. B2B – це у нас бізнес.
Така система, приблизно. Тобто це те, що ви вже заплатили, а вже за те, що ви доставили електроенергію, ми, там хто, наприклад, не платив, винні вам, правильно? Від цього B2B.
Ну, тобто, так.
Має, але затримує.
Але, ну, скажімо так, там є от тільки 2 місяці почались певні платежі, а на ринку утворився великий борг, не тільки по Ясно, я скажу, по всім постачальникам по Україні, під 20, під,